Спроси у жизни строгой, какой идти дорогой, куда по свету белому отправиться с утра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра.
двадцять восьме вересня дві тисячі одинадцятого року, дванадцята нуль нуль. Місце зустрічі – Центральна районна бібліотека імені Івана Франка Подільського району міста Києва. Представляє акцію, приурочену до Всеукраїнського дня бібліотек. Акція «Як пройти в бібліотеку». Легкий та невимушений рекламний хід, який є поширеним та актуальним в бізнес-установах. Намальовані кольорові сліди людини, які ведуть до заданого об'єкту, стануть веселою прикрасою самого входу до бібліотеки. Немає кращого, ніж веселе просте рішення, на яке вже готова візуальна відповідь «Як пройти в бібліотеку».
Иди, мой друг. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Ты прочь.
Акція «Книжкове дерево мудрості». Дерево – уособлення мудрості, життя – своєрідна модель Всесвіту і людини. Саме про дерево у світі створено безліч легенд, казок. Цей символ знайшов відображення у наступній дії – даруванні людям мудрості віків. Творчий колектив прикрашає дерева, розташовані поруч з бібліотекою яскравим папером у формі книжечки. Саме в ній знаходиться мудрість, надруковані афоризми та вислови відомих людей, які присвячені її величності книзі та бібліотеці.
Хто читає книги, бесідує з Богом або святими мужами. Нестор Літописець.
А хотите поучаствовать в нашей акции?
Вона здатна змінити життя, <clears throat> як не змінити її кращий і другий наставник.
Ваша чудная.
Книга – величезний успіх. Вона здатна змінити життя, як не змінить її кращий друг і наставник.
Спроси у жизни строгой, какой идти дорогой, куда по свету белому отправиться с утра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра.
Забудь свои заботы, падения и взлеты. Не хнычь, когда судьба себя ведет не как сестра.
Но если с другом худо, не уповай на чудо, спеши к нему, всегда иди дорогою добра. Но если с другом худо, не уповай на чудо, спеши к нему, всегда иди дорогою добра.
Результатами акції було акцентувати увагу перехожих. Надруковані афоризми зупиняють, дають сигнал «Стоп», прочитати.
Это действительно так.
Ах, сколько будет разных сомнений и соблазнов.
Не забывай, что эта жизнь не детская игра.
Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Ты прочь гони соблазны.
З любов'ю та відданістю до своєї справи, книги, читача, ваша централізована бібліотечна система Подільського району міста Києва.